Ви знали, що на верхній формі можна одразу зробити трендовий дизайн всього за одну хвилину, за одну відпечатку? Не знали? А я знала. Щас покажу. Мені здається, я з цими експериментами скоро перейду на extra long, да? Верхні форми одразу з такими прикольними архітектурами. Все так же пылает и дышит любовью.
Приступаємо до роботи і спершу ми вибираємо правильні верхні форми на кожен нігтик по розміру. І так, для наглядності я взяла велику форму на великий пальчик, її трішечки піджала, бо іноді я так роблю в роботі, щоб форма ідеально підходила. Але ця була завелика, я взяла трошечки меншу. А деякі підрізала по контуру кутикули.
А по дизайну ви всі сто відсотків вже бачили такі трендові квіточки, намальовані гель-лаком, і посерединці така золота плямочка потальки.
Ну і я, лінива жопа, захотіла все це дуже швидко зробити і одразу намалювала ці квіточки у формі. Далі, щоб з боків у мене не повиходив матеріал, я бортики промазую і трішечки просушую не у лампі, а саме ліхтариком. Перший нігтик великий я одразу зробила з бльостками, але мені не сподобалось. Я робила чисто лепесточки, щоб потім бльосточки додати зверху. І ви гляньте, який дизайн вийшов. Зараз навіть в тренді подібна розцвітка ткани, суконь.
Ви просто подивіться. Це я зробила. Це я зробила.
Я трішки підправила біля кутикули, перекрила топом і вже після випиляла форму. А ваші клієнти люблять таке?